І так, друзі, знаходимося ми на е, другому точку нашому. Тут, о, тут в основному одні лежаки. І то помаленьку, помаленьку по два-три штуки ми їх перевозимо. Ну, зараз вони так, як, і, як стоять, так і буде в цьому році, а далі побачимо. Е, дуже прохладна весна в цьому році. Думаю, не тільки в Одеській області, а й по всій території України. Е, робили збірні відводки. Е, понравилось. В принципі, ну, класна штука. Я ніколи раніше так не, ну, не робив відводки, але дуже сподобалось. Е, дивіться про трави, як були в прошлому році, так і в цьому році. Може, в цьому році навіть ще більше. Е, багато видно коло льотків. Ну, це на цьому точку у нас такий трошки як безлад по поводу трави. Там, де лежать ці корпусні, ви бачили, там на порядок все часті, ну, чотче, так як е, більше приділяємо уваги тому точку, там більша кількість вуликів. А це від лежаки використовуємо тільки відводки. І доволі непогано з них, з ними працювати в сенсі відводок. Тому, тому ми їх поки і не збуваємо. Корпусними корпусними, а лежак, лежак лежаком. Розвиток бджолосімей. Ну, дивіться, у нас бджілка місна, місна пчела. Тобто, ну, по ройливості, звичайно, вона на порядок ройливіша, чим інші породи. Ну, з усіх цих тридцяти лежаків, то три таких, що пішли в ріку, в, ну, в ройовому стані. Е, всі інші, я не можу сказати, що дуже такий інтенсивний взяток, так як, ну, у нас, ну, тут як, якби є і цвіт на деревах, і, е, і на полі, правда, ріпак тільки в убиток, а не в, а не в плюс, так як вони особо й не літають, і постійна протрава, ну, в общем, як по всій Україні, так, як, так і у нас, в принципі. Давно не знімав свої лежаки, так вирішив невеличке відео таке показати, що також працюємо.
Через, через силу, в повну силу. По сім'ям, ну, сім'ї в лежаках на даний час там п'ятнадцять рамочок, до п'ятнадцяти максимально. Середня сім'я там дванадцять-тринадцять рамок. Ну, вважаю, для нашого регіону це досить нормально. І з тими умовами, що у нас передають завтра, післязавтра приморозок, то я вважаю, що це досить, ну, таке розвиття не супер-пупер, але, але маємо те, що маємо. Дуже злоблива бджілка стала, не можу зрозуміти від чого. Є певні здогадки, що від протрави. Так як раніше я міг спокійно працювати без рукавиць, то в цьому році це просто, ну, нереально. Ну, просто нереально. І не тільки така ситуація в мене, а в моїх е, колег, е, друзів, такі теж от, е, бджоли, то така сама ситуація. У нас тут Одеська область дуже в цьому році така найбільш пострадавша від протруй, е, від е, ну, ріпакових. Та не тільки від ріпакових, ну в основному від ріпакового <coughs> оприскування, тому, на жаль, маємо то, що маємо. Добре, друзі, діліться своїми відео, додавайте, пишіть коментарі. Хотів би почути по поводу протрав, як у вас обстановка. Все, всім дякую, всім пока-пока.